Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Діти, осінь буває різною. Часто кажуть, осінь золота. Це коли багато жовтого та жовтогарячого листя на деревах. Коли на нього падають сонячні промені, здається, що воно золоте. Тому і осінь називають золотою. До нас сьогодні завітав їжачок-хитрячок. Але він заніс нам ось такий гарний осінній букет із різних листочків. Давайте його роздивимось. З яких воно дерев? З якого дерева цей листочок? Вірно, з берези. А цей листочок? Так, з клену. А з якого дерева цей листочок? Вірно, з каштану. А що ж це за гілочка з листочками? З якого вона дерева, малята? Так, малята, це горобина. Осінь приносить дощову прохолодну погоду, але ще багато подарунків. Їх назбирав наш їжачок-хитрячок. Давайте роздивимось. Це жолудь. Малята, який він на дотик? Гладенький чи шершавий? Так, він гладенький. А скажіть, він твердий чи м'який? Вірно, твердий. А він круглий чи ні? Він овальної форми. Молодці, малята. А роздивіться, що ще є у жолудя? Так, у нього є шапочка. Молодці. Це каштан. Малята, скажіть, який він? Гладенький чи шершавий? Так, він гладенький, молодці. А який він, твердий чи м'який?
Вірно, твердий. А який він ще, круглий чи ні? Так, він кругленький, молодці. Малята, це горіх. Опишіть, який він? Так, він шершавий, твердий. Молодці. Шкаралупа горіха ніби поділена навпіл. Якщо його розколоти, то всередині смачне ядро. А хто з вас полюбляє їсти горіхи? А ще горіхи полюбляють їсти білочки та птахи. А це горобина. Як ви гадаєте, вона така ж тверда, як і горіх? Так, вона м'якенька. А якого кольору горобина? Так, червоного. А вона маленька чи велика? Вірно, ягідки маленькі. Горобина на смак дуже гірка, але коли будуть морози, вона стане смачною, і тоді ягідки їстимуть птахи. Ліс – це велика домівка, де мешкає багато зелених, пернатих, чотириногих жителів. Лісові дерева, як ми з вами пересвідчилися, різняться. Одні з них мають листочки, і ми їх називаємо листяними. А інші дерева вічно зелені, адже вони вкриті зеленими голочками-листочками. Це хвойні дерева. Малята, назвіть їх. Вірно, це сосна, ялинка, смерека, ялівець. Ось такі дерева, малята. А зараз трішечки порухаємось.
Осінь, осінь, осінь знов до нас прийшла, Осінь, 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 лагідна пора. В золотім наряді парки і сади. Осінь так чекали з нетерпінням ми. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. А у лісі нашому просто чудеса. І стежинка тягнеться прямо в небеса. Я листочки жовті у букет зберу і своїй матусинці рідній принесу. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. Білочка руденька шишечки гризе, і жучок мурашка по траві повзе. Їжачок збирає ягідки, гриби. Їжачок, ти любиш осені дари? Так-так, люблю, так-так, люблю. Парам-пам-пам, парам-пам-пам.
Молодці, малята! А зараз продовжуємо далі. Осінь пензлика взяла, малювати почала. В білокірої берізки золотила довгі кіски. Став багряним колір чуба в мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички. А довкруг, довкруг травиця тихо-тихо золотиться. Ось палахкотять калина, горобина і шипшина. Не вгаває щедра осінь, а малює неба просинь. Ще тоненькі павутинки, сірий дощик і хмаринки. Пензлик біга без упину. Гарна в осені картина. Ось такий віршик, малята, про осінь. А зараз зробімо пальчикову гімнастику.
Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки беріз тріпоче і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає. Крап, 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 крап. Вітер листячко хапає. Хап, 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 хап. Сонце з хмарки виглядає.
Близь, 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 близь. Вітер павучка гойдає. Вниз, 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 вниз.
Ще раз, малята.
Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки беріз тріпоче і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає. Крап, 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 крап. Вітер листячко хапає. Хап, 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 хап. Сонце з хмарки виглядає. Близь, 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 близь. Вітер павучка гойдає. Вниз, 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 вниз.
Ось такий осінній ліс ми сьогодні будемо робити. Отже, малята, ми сьогодні будемо малювати осінній ліс. Для цього ми намалювали попередньо ось таке коло на нашому аркуші. Я це зробила за допомогою тарілки та простого олівця. Потім нам знадобиться помаранчевий колір, жовтий колір, звичайний фломастер і ось такі вушні палички, які я стягнула звичайною резинкою. Починаємо. Малята, перший колір, який ми беремо, буде помаранчевий. Вмочуємо у фарбу наші палички, ось так. І починаємо по колу, малята, не виходячи за наш розподіл, скажімо так. Починаємо ось так робити відтиски нашими паличками. Ось так. Це робимо по колу, малята. Там, де в нас не прокрасилось, додаємо фарби. І ось так замальовуємо, малята, по контуру.
Так, малята, ось так ми продовжуємо робити наше листячко. Бачите, як я роблю? По колу. Так, а тепер, малята, відкриваємо жовту фарбу, переворачуємо іншою стороною чистенькою, вмочуємо наші палички у жовту фарбу і робимо краєчок жовтого кольору, малята. Повністю ми не зафарбовуємо. Ось так серединку залишаємо. Я трішечки заходжу на помаранчевий, щоб в нас добре розподілилася фарба. Ось так де-не-де ще зроблю жовтеньким. Так. Тепер, малята, нам треба зачекати, коли в нас підсохне фарба. Так, отож, малята, я тепер взяла у руки фломастер. І ми будемо робити ось такі дерева, малята. Проводимо лінію. Трішечки ось так тоненько, а донизу ми розширюємось, зафарбовуємо це. Так. Ось тут ми з вами будемо робити ось такі гілочки. Ось так. Перегортаємо роботу, малята, і малюємо таке ж саме деревце біля того. Так будемо робити по колу.
Так, ось такі дерева, малята, ми з вами намалювали. Але ось тут у серединці у нас лишилося порожнє місце. Тому ось тут ми з вами маємо намалювати ось так раз і ось так два, пташечку одну, та ось так раз і ось так два, пташечку другу. Ось така робота в нас з вами має вийти, малята.